Привіт, кінокоти! З вами Діма Карлаш і черговий епізод рубрики «Кіно огляд». Поговоримо про «Чорне дзеркало». Так, так, я розумію, що говорити про нього треба було тижнів кілька як тому, але я у цей час сидів у бункері за оглядом іншого серіалу. Та і потім, сподіваюсь, всі, хто хотів подивитись новенький сезон, вже встигли це зробити, тому що в цьому ролику ми спробуємо дещо інший формат, а саме рейтинг серій від найгіршої до найкращої, адже антологія так цього і просить. Структурно весь сезон все ще об'єднаний спільною темою – критикою одержимості людей різними суспільними явищами. Але одразу кидається в очі зміна тематики в порівнянні з минулими сезонами, які були чітко зосереджені на тому, як технології можуть зіпсувати нам життя. Тож у цьому ролику ми спробуємо розібратись, чому тон та тематика серіалу настільки змінились, в чому був секрет успіху раннього «Чорного дзеркала» і що вдалося авторам в новому сезоні, а що не дуже. А перш ніж ми почнемо, не забудьте заварити чаю чи кави собі або нам. Так, ви справді можете це зробити. Клікайте по посиланню Buy Me a Coffee під відео, нам дуже-дуже приємно отримувати вашу підтримку.
My God, that is the best coffee I've ever tasted.
Отже, поїхали! П'яте місце. Папараці та вовкулаки. Відкриває наш рейтинг найбільш шокуюча для мене четверта серія сезону. Її тема – це папараці та їх втручання в особисте життя знаменитостей, що не завжди закінчується добре як для одних, так і для інших. Ця серія показує, наскільки суспільство одержиме селебами і як журнали чи телеканали готові платити шалені гроші папараці за знімки відомих людей, в той час як папараці нехтують мораллю задля заробітку. Головна героїня Бо у виконанні Зазі Біц якраз такий папараці, що сталкерить знаменитостей, а потім продає скандальні знімки за гроші. Вона намагається покинути цю роботу, але зрештою не може. Хоча взагалі складно сказати, що моральна сторона цієї проблематики якісно розкрита. З одного боку, так, головна героїня відчуває огиду до своєї роботи. Після того, як вона буквально довела одну екс-знаменитість до самогубства, вона вирішує облишити це, іде працювати на звичайну роботу, але потім їй пропонують тридцять штук за фотографію однієї селеби і... моральний конфлікт вичерпано.
I haven't cried like that since Titanic.
Але, звісно, не це є головною проблемою серії, ні. Ось ця селеба, про яку йде мова, це відома актриса Мейзі Дей, яка, будучи під галюциногенами, збила людину на зйомках в Чехії і тепер пустилася берега. Її відправляють у ретрит для боротьби з залежністю, а головна героїня Бо разом з іншими папараці намагається отримати скандальні знімки. Втім, все летить шкереберть, коли вони знаходять Мейзі прикуту ланцюгами до ліжка у хижині, повня заливає кімнату і...
Мейзі перетворюється на перевертня? Це точно чорне дзеркало? Можливо, я випадково вімкнув на надприродне? Come on, у нас же тут серіал про технології, дистопічне суспільство, sci-fi. Ба більше того, якщо ми граємось у містицизм, то чому у цей момент серії? Адже майже нічого з того, що ми бачили до цього, не наводило нас на містичну тему чи жанр. Вбивство сталося через галюцинації від грибів, актриса пиячила і мала тривожні сни, і лише в самому флешбеку перед перетворенням нам показали, що людина, яку вона збила, це вовкулака, який її вкусив. Але окей, навіть якщо прийняти всю абсурдність цієї ситуації, то абсурдність поведінки папараці, які продовжують знімати бляха пащу вовкулаки в метрі від себе, ну що це таке? В результаті епізод різко змінює тон і перетворюється на типовий слешер в стилі вісімдесятих чи дев'яностих з погонею за головними героями і кривавою розв'язкою, яка, втім, не дає внятної відповіді на логічне питання. Єдине, за що я можу похвалити цей епізод, так це за цікаве зображення специфіки роботи папараці, як вони ведуть research жертви. Це було автентично та цікаво і дозволило відчути, що персонаж Бо – це профі своєї справи. Ну і також це дозволило відчути легку ностальгію, тому що зараз з наявністю соцмереж та смартфонів професія папараці вимерла, а ми, коли бачимо ці гігантські камери та флешки, то відчуваємо себе динозаврами. А все інше в серії абсолютно мимо каси. Четверте місце. Netflix is Awful. На четвертому місці я розмістив перший епізод і відчуваю, що не всі зі мною погодяться. Дійсно, перша серія справила на мене суперечливе враження. Спершу я подумав, що вона непогана, адже тут дійсно є дуже оригінальний концепт. Медіа-гігант Streamberries несподівано починає транслювати серіал з Сальмою Хайек у головній ролі про події, ну, точнісінько з життя головної героїні Джоан. Звучить дійсно цікаво. Ця серія критикує те, як люди ведуться на негативний, токсичний контент, змушуючи студії чи телеканали лише його й виробляти. Сцена в офісі фейкового Нетфліксу показує, що вони хотіли спочатку робити компліментарні, позитивні версії реаліті-шоу, але швидко зрозуміли, що це не принесе грошей, тому всі реаліті-шоу стали мати приставку «Awful». Але чим довше я переварював серію в голові, тим більше питань у мене з'являлось, і головне з них було, чому саме ця тема? А потім у середині липня дещо сталося. А якщо ви не чули, то Соня вам зараз нагадає.
Голлівуд сколихнув страйк гільдії кіноакторів, яка хоче, щоб стрімінгові гіганти погодились на більш справедливий розподіл прибутків і кращі умови праці. Предметом страйку також є захист акторів від цифрових копій. Гільдія вимагає гарантій того, що штучний інтелект не буде використаний для створення комп'ютерних моделей для заміни акторів. Після того, як актори почали страйк, Альянс продюсерів кіно і телебачення, який представляє великі голлівудські студії та стрімінгові платформи, опублікував заяву. В ній говориться про новаторську пропозицію, яка стосується штучного інтелекту. Коментуючи це, директор гільдії акторів сказав, що пропозиція полягає у одноденній оплаті акторам другого плану, які погодились сканувати свою зовнішність за допомогою штучного інтелекту.
Тоді студії володітимуть цим сканом, зображенням та подобою актора і зможуть використовувати його доскону в будь-якому проєкті, який вони захочуть, без згоди та подальших компенсацій акторам.
І якось після цих пропозицій по скануванню зовнішності вся ця серія грає новими фарбами. Окей, автори серіалу та сама платформа можуть самоіронію, це круто. Але ж по факту ми бачимо ситуацію, в якій наратив «Чорного дзеркала» чи не вперше за весь час існування серіалу стає реальністю. За рахунок цієї ж студії, яка зараз вам цю серію пропонує подивитись і заробляє з підписок за це гроші, а потім буде сканувати зовнішність акторів другого плану, щоб зекономити на них, що, як на мене, дуже цинічно. Але глядачеві та критикам, в принципі, подобається. Можливо, і Netflix сам знав, до чого вся ситуація йде, і що рейтинг серії підскочить завдяки додатковій увазі. Лишається лише розвести руками і побажати гільдіям акторів та сценаристів добитись справедливості в боротьбі з гігантами індустрії. Ну, а якщо ж судити виключно по змісту серії, то ще дещо кинулось мені в очі. Дії персонажів в цьому епізоді не є по-справжньому контроверсійними. Герої не несуть ніякої моральної відповідальності за свої вчинки. А це ж було, ну, чи не найбільш важливе у всьому серіалі. Пригадуєте цього хлопця перед найбільш епічним нахрюком його життя? А цю пані і її відносини з дітьми? А цього хлопця, який забув заклеїти вебку? Після суперечливих вчинків на них чекала розплата, осуд суспільства, травма, відчай і так далі. Це ж головний нерв ранніх сезонів серіалу, що змушував відвертатись при перегляді, шокував, але спонукав думати про те, в якому суспільстві ми живемо, на які жахливі вчинки здатні і наскільки гірше та страшніше це все може обернутись разом з впливом технологій. А що ж чекає на Джоан у виконанні Сальми Хайек після публічної дефекації в церкві? Правильно, абсолютно нічого, бо це ж просто гег. Та й окрім цього, розрив з бойфрендом чи втрата роботи не відчуваються як справді вагома втрата для героїні. Це просто скетч, і тому цей різкий контраст з серіями, до яких я звик, і став причиною, чому цей епізод так низько в рейтингу. Але так, я мушу визнати, що фінальний твіст з проломом четвертої стіни та й концепт трансляції приватного життя в серіалі через ефемерну згоду з термзами платформи дійсно виглядає цікаво та оригінально. Третє місце. Ядерний демон. Так, з одного боку, ця серія мала б розміститись десь поруч з Вовкулакою, тому що знову нуль сайфаю, тепер у нас демон, але принаймні п'ятий і заключний епізод сезону доволі кумедний, навіть попри всю свою начинку типового жахастика, що є омажем британським хорорам сімдесятих та італійським хорорам джалло. Працює все це головною мірою на шикарних перформансах акторів, а саме симбіозі сірої мишки індійської мігрантки Ніди у виконанні Анджани Васан та демона Гаапа в образі танцюриста Боні М в виконанні Паапа Есієду. Сюжет стартує, коли Ніда випадково знаходить медальйон, який пробуджує демона Гаапа, і тепер у героїні є три дні, щоб зробити три жертвоприношення, а інакше настане апокаліпсис. Доволі цікавий замут. Взагалі, серія по структурі та й по хронометражу нагадує фільм з чіткою зав'язкою, перипетіями в ролі трьох жертвоприношень та кульмінацією з ядерним вибухом.
Вона наповнена крутим чорним гумором, чого вартує лише сцена, де демон Гаап, як ні в чому не бувало, дзвонить демонічному начальству, щоб уточнити, чи проходить їх жертва за повноцінне жертвоприношення. Також п'ята серія показує, наскільки людство одержимо ідеєю кінця світу, будь то біблійне бачення через призму головної героїні і її супутника демона, чи технологічне, як показує кінцівка. Ну і ще тематика грає на не зовсім новій, але завжди актуальній темі страху перед іммігрантами. І, до речі, доволі цікаво цитує один з епізодів попередніх сезонів. Справа в тім, що третьою жертвою Ніда обрала Майкла Смарта, майбутнього прем'єра Британії, а ще відвертого расиста і маніпулятора, який би повів Британію у дистопічне майбутнє з тотальним стеженням, переслідуванням мігрантів та робопесиками серії під назвою Metalhead. Диявол, за словами Гаапа, великий фанат таких справ, але Ніда з ним не погоджується. Втім, замах на вбивство героїні не вдається завдяки втручанню офіцера поліції, і невдача спровокувала ядерний апокаліпсис. Але чи дійсно це сталося? Складно сказати, чи Демон сімдесят дев'ять – це епізод фантастики, чи епізод про фантазерку. З одного боку, нас дійсно переконували в тому, що демон існує в цьому світі, а з іншого боку й дали зрозуміти, що Ніда дуже самотня, серйозно хвора та страждає від параноїдальних ідей. Ну і загалом, епізод круто, що називається, зазирає в епоху складних сімдесятих не лише з точки зору культури, а й суспільства також, без ось цього дешевого раніше було добре. Тривожність через ядерку, ледь прихований расистський фанатизм, націоналістичні рухи. Коротше, не дивно, що розум Ніди або створив собі цю барвисту втечу від реальності, або ж вона сама пішла в забуття з усмішкою на обличчі. Друге місце – Loch Henry. Друге місце в рейтингу займає друга серія. Цей епізод, знову ж таки, не надто вписується в контекст, власне, «Чорного дзеркала». Ми спостерігаємо за детективом, який обертається в особисту драму. Це історія про молоду парочку кіношників Девіда та Пію, які приїздять у рідну місцину головного героя, щоб зняти фільм. Серію варто похвалити за крутий каст, всі актори на своїх місцях, а ще тут була дуже крута і неочікувана роль другого плану у виконанні Деніеля Портмана. Фанати автентичних британських акцентів, навалюйте гучніше, бо такого bloody lovely акценту я не чув з гострих картузів. Ну і також порадувала невеличка роль Джонатана з «Мумії», влаштувала хвилинку ностальгії. Ну і зміст серії та розв'язка зайшли мені прямо на всі сто. Хоч це все ще й детектив, але кінцівка дуже в стилі «Чорного зеркала», адже з глибоко персональної трагедії зробили річ суспільного загалу, що дуже типово для сучасного капіталістичного суспільства. Ось це вже куди більш дискусійний та контроверсійний коментар на нашу поп-культуру, на захоплення людей True Crimes. Ну і гріх було б тут не покликати головного експерта нашої команди по True Crimes – Женю Голобородька.
Як ви помітили, в кожній серії цього сезону є критика певних тенденцій суспільства. І ця серія критикує, власне, саму мене. Мене, як любителя тру краймів та дикушних історій про серійних маніяків, якими ж Netflix сам і грішить. Схожі історії, як документальні, так і художні, засновані на реальних подіях, шалено популярні. Чого тільки вартий той факт, що нещодавний серіал «Дамер» отримав номінації на головні Премії Еммі в категоріях «Найкращий мінісеріал» та «Найкращий актор у мінісеріалі». Чорне дзеркало тут нагадує нам, що ми рідко задумуємось про етичну сторону питання таких сюжетів. Ми не зважаємо на те, що відчували як рідні жертв таких історій, так і рідні винуватці злочинів. Ми, як глядачі, майже марафони переглядів влаштовуємо з таких шоу. І це породжує ще більший попит на них в той час, коли постраждалі хотіли б нарешті забути про пережите, як про страшний сон. Але документалісти і продюсери, знаючи, що на чужому горі можна гарно підзаробити, гоняться за створенням таких сюжетів.
У чому сіль?
Його тато був однією з жертв.
Так, він був поліцейським, у нього стріляли на фермі.
А ви м, можете дістати новий матеріал? Шукайте щось нечуване, небачене і нерозслідуване.
Так само і герої вирішують, що документалка про шотландського активіста нікого не зацікавить, а от міська трагедія про вбивство туристів принесе їм славу.
Це буде серйозна робота. Професійна і якісна. До того ж йтиметься про вічну тему життя і смерті.
Не таке я хотів, щоб ми знімали. Ясно?
Герої переконували себе, що історія матиме соціальне значення, поверне туристів з грошами у місто, внесе вклад в кіно і розкриє темну сторону душі місцевого маніяка. Вони завзято взялись копатись в історії, записувати красномовні інтерв'ю, робити постановочні кадри минулих подій і дійшли так далеко, що дізнались, хто стоїть за цими злочинами, а саме батьки головного героя. І цим ця історія є такою шокуючою і одночасно повчальною. В головному герої поєднуються і жертва історії, і той, хто на ній намагався збагатитись. Девід одночасно людина, що нехтує етикою, і жертва власного творіння. У фіналі він отримує свою бафту, а туристи повертаються у місто, і він зняв ніби важливе кіно. Та чи зможе цей розголос і привселюдне визнання власної трагедії вилікувати ту травму, яку він пережив? Нехай серія Loch Henry і не є взірцем концепту чорного дзеркала, але вона таки холодить кров у жилах. Ну а естетику самої серії підкріплюють монтажні кадри у стилі тру крайм, а також кадри міста з В Х С касет, шотландські одинокі пейзажі, автентичні пусті паби. І серія наповнена моторошними деталями, сюжетні закладки у вигляді касет Бержерака, які завжди були під носом, а про шок-контент на них ніхто не здогадувався. Блакитна машинка зниклого подружжя дуже схожа на авто самої мами, маска, яка була на місці вбивств, але завжди висіла на кухні. І ця маска, до речі, дуже схожа на маску Бафти. А ще тут є влучні сценарні рішення, які перевертають наші очікування. Мила і сором'язлива мама, яка з турботою готує пастуший пиріг, а потім постає перед нами чудовиськом. Місцевий п'янчуга, який насправді знає таємницю, а також передсмертне рішення мами віддати всі касети із вбивствами сину заради його фільму і постати перед публікою монстром. Все зроблено філігранно, щоб історія викликала напругу, піднесення, жах і жалість. Серія захоплює як трагічним і шокуючим сюжетом, так і висновком.
І найстрашніше те, що цей висновок і я, і інші любителі тру крайму просто проігнорують.
Ну і нарешті, перше місце «За морями». Як ви вже здогадались, на першому місці розмістився третій епізод, який називається «За морем». Третя серія показує наше неприйняття технологій зі штучним інтелектом і одержимість взяти над ними гору. Це дійсно був потужний епізод, хоч і не зовсім ідеальний з сценарної точки зору, але він по-справжньому дискусійний, черпає натхнення в дистопічній літературі, зачіпає тему технологій і найвлучніше потрапляє в концепцію саме раннього «Чорного дзеркала». Нарешті, після всіх інших серій, які так збивають з пантелику. Чистосердечно зізнаюсь, я не дуже читаю книжки, але з того невеликого числа, що я все-таки осилив, однією з найбільш цікавих були «Марсіанські хроніки» Рея Бредбері. І в цій серії я зловив саме його вайб. Хто не читав, вперед. На мою думку, це не менш, а то й більш цікаво, ніж чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту, про який знають майже всі. В цій серії ми потрапляємо в альтернативний тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, де космічна програма США не зупинялась, а навпаки досягла неймовірного прогресу. Ми знайомимось з астронавтами Девідом та Кліфом і дізнаємося, що насправді вони спеціальні роботи-андроїди, які дозволяють справжнім тілам астронавтів перебувати на космічному кораблі і повертатись в тіло андроїда, коли це потрібно, через спеціальний пристрій, який називається Лінка. Дехто в суспільстві фанатіє від цього, але дехто не дуже і вважає, що андроїди порушують природний стан речей, йдуть проти Бога і тому подібне. І саме це протиріччя дає зав'язку історії. Сцена, де банда хіпі-культистів вривається в будинок і вбиває всю сім'ю Девіда, поки безпорадний астронавт насправді лежить за мільйони кілометрів звідси, від цього справді стигне кров в жилах. Ну а далі Кліф вирішує ненадовго позичити своє земне тіло Девіду, щоб розрадити напарника, і понеслось. Головною окрасою серії, як на мене, є Кліф у виконанні Аарона Пола. Я дуже радий, що Аарон отримав цю роль, і мені все ще дещо шкода, що ну не можна однозначно назвати його кар'єру після Breaking Bad дуже вдалою. Але ви тільки погляньте на ці емоції, на цю гру. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Але і Джош Гартнет не пасе задніх, у нього явний ренесанс в кар'єрі, і в цьому році він і до Гая Річі залетів, і до Крістофера Нолана, чому ми дуже раді. Також в серіалі неочікувана кінцівка, де не пішли на поводу у кліше. Найпростішим варіантом для Девіда було б просто позбутись Кліфа та повернутись на землю в його тілі. Але на кораблі все влаштовано так, що для його функціонування потрібні двоє, тому позбутись когось означало б самогубство для іншого. Втім, в цій бочці меду є ложка дьогтю, тому що всю серію мені не давало спокою те, що всіх цих подій би просто не сталося, якби світ був послідовним. Перша проблема – це коли ми починаємо думати, а чому ж при наявності таких андроїдів в космос ми відправляємо людей, а не власне андроїдів?
І якщо на це питання автори ще хоч якось спробували дати відповідь,
Людське існування, підтримання людського тіла, життя – це ключова ідея для місії.
то питання, чому було зроблено лише одне тіло для астронавта, лишається відкритим. Come on, ми говоримо про НАСА, про роки підготовки і програми, що тривають більше п'яти років, про мільярди бюджетів, а у нас по одному андроїду на кожного і все. Якщо андроїда змогла знищити групка хіпі, то він же може розбитись в Д Т П чи згоріти в пожежі при нещасному випадку. Для цього мусить бути резервний андроїд, а краще по два на кожного. Тоді б серії не було, звісно, але вони могли б принаймні це якось обіграти. Ну, наприклад, нехай би персонаж Девіда випадково зламав ці лінки в пориві люті. Це питання відпало б. Але попри це і попри занурення в минулу альтернативну історію, ця серія все ще набагато ближче до раннього «Чорного дзеркала», ніж будь-яка інша серія. Тут дійсно є багатошарова проблема технологій, яка накладається на суспільні страхи і параною, що охоплювало суспільство шістдесятих з культами Менсона та й не тільки. А другим шаром іде проблема дисфункціонального шлюбу, в якому дружина не отримує уваги, що підштовхує її до зближення з Девідом у тілі її чоловіка.
Цей чоловік тобі не рівня.
У всіх персонажів в цьому клубку є свої чіткі мотивації та характери, що дозволяє нам цей клубок з цікавістю розплутувати аж до моторошного фіналу. Тому ця серія заслужено займає перше місце в нашому топі. Загалом, моє враження від сезону сумбурне, він інакший, і я не можу сказати, що він повністю втратив стиль та тематику перших сезонів, але це точно крок в цьому напрямку. Звісно, це все ще можна сприймати з постмодерної точки зору, немов би коментар на суспільство, популярна культура якої постійно обернена в минуле і наповнена ностальгією за різними епохами. Але мені здається, що це буде спробою виправдати серіал. Ну а стосовно жанрів, не подумайте, я б з радістю подивився на потенційну антологію про містику і суспільство, і мені здається, що там також є де розгуляти з оригінальними концептами. Ба більше, якщо ви звернули увагу, то в п'ятій серії нам навіть кажуть, що це Red Mirror Film. Можливо, Чарлі Брукер дійсно тестує інтерес глядача до містичної антології, а можливо, у нього просто закінчуються технологічні концепти для серіалу. Але тут і зараз те, що ми побачили, це все одно частина «Чорного дзеркала», і ми отримали ось такий ось експериментальний сезон. Експерименти – це здорово, але це все ще недостатньо мотивує різкий розворот тематики. Як у глядача, у мене є певні очікування від серіалу, які ж шоуранер Чарлі Брукер і створив, і коли глядача обманюють, то це не може не відзначитись на оцінці. Сезон не можна назвати прохідним, в ньому було кілька дійсно цікавих епізодів та концептів, але це явно не те чорне дзеркало, яке полюбилось мені. Діліться своїми враженнями та своїми рейтингами епізодів. Не забувайте про лайки та дзвіночок, щоб першими побачити нові випуски, і підписуйтесь на наші соцмережі. З вами був я, Діма Карлаш, Женя Голобородько, Соня Садовська. Все буде як в кіно.
Директор Фредді зайняв замість свого звичного місця ось цю коробку. Вона взагалі-то від прилада, який в нас дає прекрасне синє світло. А от Ліка сьогодні в режисерському кріслі. Да, красотулечко? Хороша наша ти.